Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Три події, які відбудуться в найближчий час. Така тема сьогоднішнього розклада. Поки ми не розпочали, хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви зі мною, за те, що вам цікаво, за те, що ви намагаєтесь для себе щось зрозуміти, користатися інформацією, якось мене підтримувати в цьому, ну, що саме впливає на розвиток каналу. Я бачу, наскільки активно і з такою турботою, з такою якоюсь такою підтримкою ви коментуєте мене, як ви підтримуєте мене вподобаєчками, і це неймовірно приємно. Дякую спонсорам мого каналу, які роблять таку особливу справу. Дякую активним підписникам, які завжди коментують любе відео. Я розумію, що ви дивитесь, вам це цікаво і для вас це важливо. А перед тим, як розпочати наш перегляд, я вам і пропоную поставити вподобаєчку для того, щоб канал надалі розвивався, ну і ми з вами могли зустрічатися якомога частіше. Про що розклад? Три основних події. Це те, що відбудеться в найближчий час. Те, чого, можливо, треба очікувати. Прогноз. Таро вони про прогноз. Це така варіативність розвитку подій, яка відбудеться. І для того, щоб розуміти і бути підготовленим до цього, тому що відбуватися може багато речей, як і гарних, а так і не дуже. Це буде така собі підказочка для вас, яка, ну, можливо, спрацює на вашу користь, в якому б контексті вона не була. Розклад робимо на три варіанти. Як завжди, тайм-коди будуть в опису до відео, ось там знизу. Ну, а ми будемо розпочинати. Прямо будемо доставати по три карти. Так, оці самі події, які відбудуться у вас в найближчий час. Так, другий варіант і <clears throat> Третій варіант. Так. Загадуйте. Кому треба більше часу, ставте на паузу. А я просто нагадаю, що якщо ви розумієте, що історія ваша, і вона резонує, і ви відчуваєте, що так, мені це потрібно, забирайте. Якщо все проти, все не в касу, все не в тему, ідіть далі, обирайте або інший варіант, або це не ваш розклад. Це нормально, тому що розклад загальний. Ну що, будемо починати? Двічки, трічки, зустрінемося пізніше. Одинички, залишаємося. Давайте я так зроблю. Мені трохи хочеться відкрити вашої характеристики або событійки, яка відбувається у вас на зараз. А на зараз у вас нічого не відбувається, ви як чекаєте, ви як напередодні чогось то там, напередодні очікування короля свого, людини, яку ви очікуєте і достатньо давно, і вже немає терпеця, вже хочеться. Це знаєте, коли дупка сидить, а ножки танцюють, тому що неможливо всидіти, хочеться вже якихось дій, а дії не відбуваються. Да, очікування, очікування затяжне, але ось-ось, ось-ось ви хотіли б, щоб нарешті це трапилось. Людина на відстані, людина десь знаходиться далеко, людина не поруч, і дуже довгий період часу людина ця перебуває десь, десь, не біля вас. Добре, поїхали. Подія раз, подія два, подія три. Угу. Ну, перша подія, я б так сказала, це те, що не похитне вашої впевненості. В якому контексті? В контексті мрії. Так, цікаво. Відбудеться те, що може похитнути вашу віру, вашу мрію. Може похитнути, але не похитне. Це може стосуватись того, що <laughs> відстань випала, це як я вже не можу чекати, я вже не хочу чекати, я вже все. Опускаю руки, складаю лапки, я не збираюсь це робити, тому що мені вже, ну, байдуже, я втомилася. Я втомилася, не хочу, не буду. Але ця подія не повинна похитнути вашу віру, тому що це ваша мрія. Можливо, взагалі це, якщо не брати в контексті стосунків, це дійсно ваша мрія. Ви до чогось йшли, ви, ну, не знаю, можливо, відкладали гроші на якусь там крупну, крупну покупку або на якийсь свій новий проєкт.
І раптом вирішили, що все пропало, або вже це не потрібно, або не вистачає того, що ви зібрали. І така, знаєте, хитка віра, вона може із-за настрою подій, які відбуваються навколо, вона може похитнутися. Але дивіться, це для вас перевірка. Оце хитання вас, внутрішнє розхитування вашого балансу, це перевірка на прочність, на міцкість, вашу таку непохитність. Будьте, будь ласка, обережні в форматі того, що іноді наш емоційний стан, він занадто розхитаний. І іноді психанув, ми можемо поламати все, що набудували раніше. Тому тримайтеся, це перевірка, це такий невеликий урок на вашу віру, на вашу стійкість, і ви його пройдете, навіть якщо вам буде не дуже просто, тому що і розчарування, і якесь таке я надоїла, я не можу, не хочу. Отака собі перевірочка у вас буде. Добре, друга подія. Яскрава, приємна. Угу. Нарешті зустріч. І тут більше навіть нема чого і додати. В цій події відбудеться зустріч, відбудеться нарешті з'єднання людей, які довго не бачились. Відбудеться отака піковість. Це коли настільки хвилююча мить, що все інше воно якось втрачає всі сенси, тому що головне, що ми разом, ми зустрілися, і це квантесенція того, що могло відбутися. Угу, добре. Так, третя подія. Дуже цікава в форматі вашої уважності. Угу. Я б так би назвала, що третя подія виходить з другої, тому що зустріч вона відбулася і вона більше не може наповнитись іншими подіями. І подія третя, переходяща з другої, може сказати про те, що будьте уважні до людини, з якою ви зустрінетесь. Пронаблюдайте, можливо, людина змінилася і дещо ви її трохи не впізнаєте, тому що тут якісь характерні риси, які вийдуть назовні. І це для вас буде подія, ну, можливо, трохи дивовижна. Вона вас здивує, тому що, можливо, ви знали людину одну, і через відстань, через час людина змінилась, і ви будете здивовані якимись рисами характера або поведінки людини, з якою ви зустрінетесь. Так, романтичний фльор, емоційність, з'єднання, яка відбудеться нарешті, вона класна, крута і чудова. Але якісь риси характеру, можливо, якась деспотичність, або впертість, або непримиримість, або безкомпромісність, вона вас здивує. Угу. Хочу вам викласти пораду в цьому всьому. Ну, ви на грані вже, ви на грані в очікуванні. Я б навіть так сформулювала, що візьміть себе в руки, не треба піддаватися відчаю або поганому настрою, тому що події напередодні. Ви, звісно, не знаєте, як вони будуть розвиватися на подальше, але вам здається, що вже ніколи нічого не відбудеться. Відбудеться і в найближчий час. А про перевірочку не забудьте. Ну, такий перший варіант. Двічки. Привіт. Давайте будемо розглядати, що у вас тут буде відбуватися. Але перед тим, як дивитися це, давайте подивимось, ну, такий ваш загальний фон або ситуативність, в якій ви перебуваєте. Ви розчаровані тим, що нічого не відбувається. Ви втомлена, ви розочарована, ви повністю переключилися на себе. Ви вже залишили якісь аспекти вашого життя в минулому, <clears throat> і у вас вже немає якихось очікувань в цьому всьому. І ви, скоріш за все, дивитесь мене, і у вас виникає думка, а що зі мною взагалі може трапитись? А які події взагалі можуть у мене відбутися? Нічого не може відбутися. Що вона там розказує? Така якась зневіра, тому що є повне відчуття своєї непотрібності. І це якась така змиренність, це не про емоційність. Я нікому не потрібна. Це якесь таке примирення. Окей, я нікому не потрібна. Тільки я можу робити щось і отримувати результати, тому що очікувати від когось – це марне витрачання часу. Такий у вас загальний фон. Поїхали по подіям. Так, події, події.
Ну, подія перша, чомусь одразу хочеться сказати, що те, що ви думаєте, і те, що відбувається навколо вас, це різні речі. Додумування, фантазування. Можливо, ви помиляєтесь про те, що ви не потрібні. Перша подія – це вихід назовні. Із того, що все пропало, нічого не получиться, те, що хтось до вас повертається у ваш простір. Не таким чином ви собі це все уявляли. Можливо, така зневіра – це як розчарування минулого і закриття минулого. На довгий час ви в цьому минулому варилися, але вийшли з цього всього. Ну і надали собі шанс, ну, можливо, не так гостро реагувати на якісь аспекти. І в цей самий момент відбувається повернення когось із минулого. Угу, людина, яка довго сиділа на дупі ровно і нічого вам не транслювала про себе. Проявлення людини не в такому форматі, як завжди, не таким чином, як ви його знаєте. Це таке якесь нестандартне з'явлення у вашому просторі і таке розуміння, що це щось новеньке, це щось цікаве. Тому я б так назвала першою подією з'явлення людини у вашому просторі в якомусь незвичному для вас форматі. Друга подія – це емоційне наповнення. З приводу чого? Ну, що ви нарешті перестанете себе картати, себе зажимати, сформулюєте для себе майбутнє в форматі мрії. Нарешті почнете розуміти, що так, як раніше, бути не може. Я б це назвала ще картою натхнення. Ви просто оживете для того, щоб вийти з цього болотця, в якому ви перебуваєте. Не хочеться казати з приводу якихось депресійних станів, в яких ви застрягли, але тут це досить щільно проглядається, тому що є маркери, і не один, коли є такі важкі, затяжні, депресивні стани, в яких ви застрягли. І в якийсь момент ви зрозумієте, що ну досить, я хочу, мене щось цікавить, я можу щось робити. І це стосується якась з людиною, яка повернеться. Так, це стосується людини, яка повернеться оцим самим нестандартним способом, тому що це надасть вам якогось натхнення, яке ви, ну, я думаю, давно забули, тому що довгий час перебували в важкому такому затяжному апатичному стані, депресією тут прям так тхне. Ну і третя подія, ви себе відчуєте наповненою, самодостатньою і задоволеною. Ви отримаєте все, що ви хотіли, все, до чого ви прагнули. Так, нарешті ви це відчуєте. Угу. Тому що ви нарешті вийдете зі складного періоду, який достатньо довго тягнувся. Тут досить, скажімо так, чітко проглядається вихід зі складного стану, з депресії або з затяжної такої апатії. І ці всі три події, вони достатньо щільно пов'язані між собою. І повне обнулення. Ви виходите на нову дорогу. Ці події, мені хочеться прям сказати, одна за одною, і вони достатньо таки щільним йдуть текстом без пробілів. Тобто одне слідуюче, слідуюче, це такий вихід. Я не скажу, що це стрімко, але це логічний вихід з затяжної, депресивної такої історії, в якій ви перебували. Вихід на щось нове. Порада вам. А тут вам пораду не дають, а чому так? Ну, тому що ця зустріч, вона зрушить якісь пласти, вона щось змінить в форматі вашого стану. Це як те, що ви робили, ви вже зробили. Те, що вам треба буде робити, ще не прописане, тому що, по-перше, чим щось робити, треба вийти з якогось стану, який вас пригнічує. Тому що ви не можете там логічно це розрулювати або якось жваво починати міняти своє життя, коли ви цього не хочете. І подія перша, вона досить активно вплине на те, що буде відбуватися надалі. Тому така безпорадність – це скоріше теж порада, що нічого не треба робити і ні на що не треба на зараз акцентувати увагу, тому що те, що змінить ваше життя, воно вже десь на порозі, вже десь поруч. Тому такий тут другий варіант. Третій варіант. Трієчки, привіт! Давайте подивимось, що у вас тут за три події в найближчий час. Але перед тим, як це розглядати, давайте трошечки вас просигніфікуємо. Подивимось, що у вас тут відбувається. Руху немає, якийсь туман туманний.
Ви намагаєтесь себе зрозуміти. Ви намагаєтесь усвідомити, а що вам треба надалі. Це притаманно і багатьом людям, коли починається новий рік, планувати його, якось формулювати свої задуми. І не тому, що раптом щось поміняється 1 січня або помінялося. Тут, скоріш за гарний період часовий в рік, коли ти можеш озирнутися, подивитися назад і зрозуміти для себе, а що зроблено і що я далі хочу. Угу. І тут йдеться про таке роздумування і планування, тому що якогось руху немає. Те, що було, воно закінчилося. І є багато варіацій розвитку подій. Таке враження, як ви стоїте на роздоріжжі. Перед вами багато доріг, і ви просто обираєте, якою йти. Так, обираєте, королева мечів, ви моя. <laughs> Думаєте про те, як не потрапити знову в халепу. Хочете розпочати якось з чистого листа і, можливо, зі свіжою кров'ю. Це тоді, коли щось нове, щось по-іншому. Ну, тому що так, як було, воно вас не влаштовує, і ви для себе зробили висновки і більше так не хочете. Угу. Ну що, поїхали. Перша подія, друга подія і третя подія. Угу, гарні, цікаві карти. Одразу можу сказати, що перша подія – це про вибір. Вам будуть надавати вибір, просто обирати вам. Це не те, що у вас в просторі з'явилася якась одна людина і там без варіантів. Варіантів буде достатньо. Але треба цим вибором враховувати про те, що як раніше ви не хочете. Це буде таким ключовим аспектом. Тому перед тим, як робити вибір, який вам нададуть, треба його досить добре обдумати. Заспокоїтись, видохнути і зробити цей вибір. Це, я б не сказала, що це складно або небезпечно. Це скоріше, коли ви, можливо, самі собі не будете вірити. Ой, стільки всього різного, і мені обирати. А неможливо так, щоб мені спростити задачу, тому що задачу вам не спрощують, але в цій задачі вам не буде складно. Якщо ви якось себе збалансуєте і просто беземоційно зробите свій вибір з урахуванням минулого, якого ви не хочете. Ви не хочете повторення, як було раніше. Тому друга подія у нас – це надання можливості побачити те, що вам треба побачити. Тобто це не те, що я забігла у стосунки нові або мене зацікавили першою пропозицією, я на неї одразу пішла. Ні, вам нададуть можливість подивитися зі сторони, поспостерігати за цими процесами, зрозуміти їх. Мечова моя королева. І обрати для себе найкращу дорогу. Угу. А минуле, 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 минуле. Тут постійне згадування минулого, щоб не було як в минулому, щоб не було так, як раніше, не так, як тоді, не так, як з ним. Тобто тут таке повний аналіз минулого, яке ви вже для себе усвідомили, і розуміння того, як я не хочу в цьому всьому бути надалі. Тому з урахуванням минулого, з якимись аспектами, які ви вже пережили, вам нададуть можливість подивитися на свій вибір, який ви зробили зі сторони. Тут немає якогось поспіху, тут достатньо методична історія, виважена, покрокова, тут немає якихось різких скачків і поспіху. І це дуже гарно, тому що ви висновки зробили, тому що хочеться якось наголосити на тому, що формат стосунків, який був у вас раніше, він постійно повторювався, постійно дублювався. І ви настільки проробили себе, що ви не хочете більше так. Угу. Третя подія в цьому всьому. Старший аркан світ. Це завершення періоду, це поновлення нового періоду. А взагалі, якщо брати візуал цієї карти, це нарешті я знайшла того, хто для мене гармонійний, хто для мене має визначення моєї другої половини, моєї копії людини, яка мене розуміє, яку розумію я. Мені це подобається, мені це зрозуміло, і я готова перебувати з цією людиною в своєму вакуумі, не дивлячись на те, що відбувається отам за стінами, тому що наші стіни, вони щільні, вони укріплені і вони непохитні. Це таке право вибору, яке я зробила нарешті через оці всі аспекти. Ну, якби все, ця карта повна і достатньо інформативна сама по собі для того, щоб її розкривати, як я це хотіла зробити. Це дійсно обрання людини, яка вам до душі, яка ваша пара, яку ви для себе сформували, сформулювали і визначили. Угу. Порада вам.
Приймати рішення вам. Ага, рішення у виборі вам обирати. Але перед тим, як обирати, дійсно треба досить щільно подумати. Все якось, бачите, крутиться на кшталт вибору партнера, партнерських стосунків або людини, з якою ви будете йти надалі на дні. На дні в мене закохані. Це, як знаєте, обирати так обирати. Якщо обирати, то тільки ту людину, з якою я буду розчинятися в ній, а вона буде розчинятися в мені. Але тут така рішучість з вашого боку може казати про те, що у вас є відчуття знання цього життя. Тобто є якийсь досвід, коли ви з урахуванням досвіду, і знов повторюсь, минулого, робите свій вибір, обираєте собі пару, але не бездумно, а досить прагматично. І це чудово. Тому такий тут у нас третій варіант. Цікаві події, різні події. Можливо, для когось вони глобальні, являються такими центральними, конкретними, для кого є підказкою про те, як діяти надалі. Але як би там не було, якщо ця інформація вам була корисна, я буду дуже вам вдячна за якийсь зворотній зв'язок з цього приводу. Ну, а я обнімаю вас, котики. Дякую, що були зі мною. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Па-па!